Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні у нас доєднається авіаційний експерт, аналітик Констянтин Криволап. Вітаю, Костянтине! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, першого червня був доволі радісний день для багатьох українців. Ми побачили виконання спецоперації в своєму роді унікальної, якої в світі ще не було, так, операції «Павутина», яку провели силами ес бе у, в результаті якої були вражені військові аеродроми Росії, і ніби як ес бе у підтвердило про те, що були уражені сорок один літак. Це була стратегічна авіація, це майже тридцять чотири відсотки всієї стратегічної авіації Росії. Власне, як ви оцінюєте тактичні, технічні аспекти цієї операції і які вона має наслідки для, власне, от російської авіації?
Ну, перше, дійсно вражено десь тридцять-тридцять чотири відсотки стратегічної авіації Росії. Про це повідомив президент, і це, і ця цифра, на мою думку, відповідає дійсності. Цифра сорок один літак, вона, ну, у мене з самого початку викликала сумнів, тому що я розумів, що <clears throat> з пилу з жару воно може бути там щось там станеться не так. Тому що взагалі у росіян станом на тридцять перше травня, тобто на вчора, двадцять п'ятого року, верніше позавчора, було взагалі з дальньої авіації близько п'ятдесяти п'яти-шістдесяти літаків. Зараз їх стало значно менше. Судячи з сьогоднішнього ранкового повідомлення Центру протидії дезінформації, то підтверджено за допомогою супутників враження десь тринадцяти літаків спалених, і е, очікується, що сім це ще уражені. Тобто вже виходить двадцять. Ну, я думаю, що коли додадуться інформація про ще два аеродроми, то тоді буде зрозуміло, що цих літаків уражено значно більше, але не думаю, що сорок, тому що це взагалі <laughs> треба, знаєте, такі космічні воїни там лазером знищувати.
Але скажіть, пане Костянтине, а чи можна, ну, можливо, це вважають взагалі пошкодження? Адже коли там, не знаю, потрапило в шасі, так, пошкодило крило, тобто літак фактично не знищений, але він, ну, деякий час технічно несправний. Це вважається за ураження в даному контексті?
Теоретично <laughs> нема такого, такого терміну, знаєте, такі, такі кваліфікації уражений чи уражений частково, е, такого нема. Уражений – це значить, він не може злітати. От зараз він не може злетіти. Е, якщо його відремонтувати, то він вже буде там відремонтований.
А ураження, ну, взагалі в авіації так, якщо там є десь маленька дірочка від пулі, да, от стрілецькою зброєю там щось там пробило обшивку, то все одно там він не полетить, доки там не будуть, не залізуть, не перевірять, не перебило там провода, не перебило там якусь проводку або трансмісію, або ще щось. Ну, тобто, е- от здається, що шасі така монолітна штука, але там куча гідравліки, там якийсь шланг зачепило, він так під навантаженням не буде текти, а дадуть невеличку нагрузку, там і гідравліка не спрацює, і до побачення шасі, ну і відповідно весь літак. Тому я думаю, що ці дані вони будуть збільшуватися. І е, не тому, що я там пропагандист або там щось е, маю якісь, е, я якось хочу ситуацію прикрасити. Я взагалі намагаюся завжди казати так, по-перше, як я думаю, я можу там в чомусь е, сам себе обманювати, але я намагаюся казати те, що я думаю. І ті цифри, які я можу зараз навести стосовно кількості літаків, які були на тридцять перше травня у росіян, я можу досить чітко і з якоюсь мірою відповідальності як аналітик можу про них повідомити. Це на рівні двадцяти п'яти-тридцяти літаків Ту дев'яносто п'ять. Причому я думаю, що їх там двадцять чотири, але там ще шість я додаю, тому що, може, там щось не догледів. Чому я так думаю? Тому що в європейській частині Росії останнім часом в атаках по Україні приймало участь не більше вісімнадцяти літаків. Взагалі вісімнадцять не було, було просто вони переміщувались. Я спостерігаю постійно за переміщеннями літаків. І десь, судячи з форумів, які є е, в російському інформпросторі, то ще пів ескадрилі, а пів ескадрилі – це шість, ну максимум вісім літаків, можуть знаходитись на базі Українка. Це е, друга основна база росіян стосовно обслуговування літаків Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят. Е, Таким чином, от їх там двадцять чотири, ну, може щось не догледів, їх тоді тридцять. Е, Стосовно Ту двадцять два, то їх там двадцять сім літаків або двадцять п'ять, тому що це ці дані, які були оприлюднені ГУРом під час, після останньої там втрати літака росіянами. І ця цифра, вона повністю співпадала, там різниця була одна-дві одиниці з тими підрахунками, які я робив такими різними непрямими системами доказів. І е, абсолютно точно відомо, що у росіян зараз залишилось тринадцять літаків Ту сто шістдесят, які е, Приймають участь в тренуваннях, в перекатуванні по аеродрому. Всього їх було чотири рази застосовано в ракетній атаці. І чотири ще стоїть на так званій модернізації. Вони хочуть з нього щось зробити нове, але, вибачаю, з лайна пулю не зліпиш. Оце все, що у них є. І тому враження, ну, я, я про А п'ятдесят У, вони так, би мовити, не стратегічну авіацію, вони забезпечують це літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Але тут я не можу точно сказати, який саме літак був вражений, тому що А п'ятдесят – це старий літак з старим обладнанням, з старими там індикаторами кругового обзору, які були встановлені в кабіні, обмежена кількість цих операторів. А А п'ятдесят У – це, ну, відносно порівняно з А п'ятдесят, це більш сучасний літак дальнього радіолокаційного виявлення, але з семи літаків, які були модернізовані, залишилось тільки три. Ну, от, от така історія. Оце все, що є у росіян. Знищена ядерна тріада, ну, верніше, один з елементів ядерної тріади на тридцять відсотків, так би мовити, знищений. Удар фантастичний, дуже серйозний. Висновків можна робити дуже багато і наслідків також. Це починає.
Ну, от у мене тоді, якщо можна, до вас ось таке питання, так, якщо ви кажете, що ми знаємо? Ми знаємо, як ви сказали, так, що підтвердили тринадцять літаків, так, ми будемо бачити ще більше, коли будуть дані з інших аеродромів. Ми чули озвучену суму збитків на сім мільярдів доларів. І, відповідно, те, що ми кажемо, тридцять чотири відсотки стратегічної авіації. Це все звучить надзвичайно, да, круто, надихаюче, але що це дає в плані можливостей Росії, обстрілів території України, наскільки це знеможливлює або зменшує так можливості ці, і чи може Росія відновити ці втрати?
Зрозуміло. Значить, стосовно першої цифри сім мільярдів. Я не знаю, звідки вона всплила, може це з якими розрахунками ракет, якими були оснащені ці літаки, але все одно в мене так не виходить ця цифра, просто якщо рахувати. А якщо дивитися на те, що втратила Росія, то втрата цих літаків для них безцінна. Чому? Тому що вони не можуть їх більше виробляти. Від слова взагалі, от, от просто ніяк. От, от, от дуже захочуть, от ці кошти кинуть, але не зможуть. Да? А у них нема заміни цим літакам. В дві тисячі сьомому році конструкторське бюро, бюро Туполєва, яке там зараз вже почало в Бозі, підписало контракт з Міноборони на розробку перспективного авіаційного комплексу дальньої авіації під назвою «Посланник».
В десь в дванадцятому році вони ці свої роботи пред'явили. Виявилося, що Міністерство оборони хотіло вже мати ескізний проєкт, а ка бе Туполєва сказала, що вони провели тільки науково-дослідні і конструкторські розробки принципових агрегатів, вузлів, компоновки, таке інше. Але наприкінці з'ясувалося, що були такі повідомлення, що дуже вони вже нагадують американський бомбардувальник «Лансер». Ну, це таке. Далі. В тринадцятому чи то чотирнадцятому році Міністерство оборони, очолює Шойгу, підписує з ка бе Туполєва контракт на ескізне проєктування. І десь в проміжок між дев'ятнадцятим і двадцять першим роками з'являється повідомлення про те, що е, десь, якщо не помиляюсь, на Воронежському заводі авіаційному закладені стапелі для майбутньої зборки перспектив-, літака перспективного, бомбардувальника перспективного авіаційного комплексу дальньої авіації «Посланник». І на цьому, на цьому все закінчилося. Нема жодного мультика, нема жодного малюнку, який би показував, який буде черговий аналоговнєтний проєкт. А от вже в двадцять третьому році вони заявили, що е, затримка розробки літака існує, і тому ми будемо Ту сто шістдесят модернізовувати до стану Ту сто шістдесят ем три. Ну і на цьому, на, на цьому, як я вже розповідав, на, на цьому все це і закінчилося. Е, в, в грудні двадцять третього року вони посадили щось схоже на Путіна в кабіну такого літака, підняли його на чотири тисячі метрів, трохи політали, повернули, всі були здивовані, що все закончило, закінчилося без жертв і втрат. І е, на цьому історія модернізації, ну, періодично там якісь повідомлення є, е, що все йде за планом, але е, за тим же самим планом вони повинні були, згідно з контрактом Міноборони і ка бе Туполєва, до в двадцять п'ятому році випустити від тридцяти до п'ятдесяти літаків нових бомбардувальників е, посланників. Але я ж кажу, там стапелі навіть там показували якісь фоточки, але е, ну, дуже важко вгадати це якогось посланника чи як, когось іншого.
Ну, тобто і в цьому ситуація, що ось це буде дуже важко відновити, правильно, і, власне, це дуже сильно неможливо навіть.
Неможливо. Важко це коли можливо, а це неможливо.
Ну, це, це дуже приємна новина, власне, от слово неможливо так почути в цьому контексті. Е, проте, от якщо взяти останні тижні, так, Росія відновила масовані ракетні атаки по території України. Це навіть комбіновані атаки, тому що вони також використовують масово дрони. Проте досить тривалий час не було саме масових, масованих ракетних обстрілів, а тут і балістика, і крилаті ракети, і дрони, все водночас. Тобто, і тут виникає питання, чи вони якийсь час е, акумулювали для цих обстрілів ці ракети, чи вони змогли повернути і налагодити ось масовий процес виробництва ракет балістичних та крилатих?
Тут історія така. Згадаємо там двадцять другий рік. Перші ракетні, е, ракетно-шахедні атаки, дуже мало шахедів, багато ракет. Е, Взяли, порахували, е, всі ці атаки коштували від семисот мільйонів доларів до тисячі, до, до мільярда доларів. А в, десь в двадцять п'ятому році росіяни неочікувано зрозуміли, що треба рахувати гроші, треба рахувати вартість ураження, яка ефективність. Тому що якщо розглядати там, скажімо, двадцять, ну, другу половину двадцять третього і двадцять четвертий рік, то рівень збиття шахедів був там дев'яносто п'ять в середньому, він давно вже там перейшов за вісімдесят, за дев'яносто, були е, ночі, коли там взагалі було сто відсотків враження. А те, що стосувалося крилатих ракет, то по крилатим ракетам все, що е, залітало, то воно теж знищувалось так, як само і шахеди, і рівень знищення доходив до е, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Це для систем П П О досить високий показник. І росіяни зрозуміли, що таким шляхом вони витрачають великі кошти, а ефективність ураження, якщо є, то вона є виключно від балістики, причому від балістики в тих регіонах, де ми не можемо забезпечити ці місця системами Петріот або САМП-Т.
Ну, тобто, що, заграла економіка, тобто витра... запустили триста мільйонів, а в втрати з нашої сторони мільйон, грубо кажучи, так?
Ну, умовно кажучи, так.
Умовно, так.
Далі. Вони вони вже розкрутили виробництво дронів типу «Шахед». Перший контракт був на шість тисяч шахедів з Іраном, підписаний в двадцять другому році Шойгу з якимось міністром, не пам'ятаю чого, Ірану. Але це були домовленості, які ще зробив Суровікін ще в дев'ятнадцятому році. Вони тоді просили дрони і просили балістичну зброю. В кінці кінців іранці надали шахеди, але з балістичною зброєю там вони не поділилися. Далі. Був контракт на ті, на ці шість тисяч. Росіяни повинні були до двадцять п'ятого, до травня двадцять п'ятого року виробити шість тисяч цих шахедів. На початку, на першому етапі навчитися робити фюзеляжі, потім почати навчитися робити комплектацію частковою, і потім все це збирати в основному з іранської комплектації. Вони цей контракт виконали в серпні двадцять четвертого року, він закінчився. І з цього часу росіяни вже були готові до переходу на китайські комплектацію, на китайські двигуни. І е, Іжевський завод «Купол», е, Ростеховський завод з ракетного комплексу, ракетні технології, він так називається, Поїхав до Китаю, там почав домовлятися, і тоді були навіть такі розмови, що е, Китай вступає в, е, в прямий конфлікт з Україною, в прямі дії, тому що нібито буде створюватися спільне підприємство. Ну, було зрозуміло, що китайці на це не підуть, їм це зовсім не потрібно. А от постачання вони домовились. І з, два, із липня двадцять третього року цей завод «Купол» починає виробляти шахеди. Вони там називали, то називали «Гарпія», то не називали «Гарпія». Ну, вони такі самі, як шахед. А це підприємство, воно фахово з точки зору обробки всіх вуглепластиків, всієї радіотехніки, тому що до цього воно випускало зенітно-ракетні комплекси «Оса», а потім «Тор». І вона ці комплекси до цього часу ще ремонтує і проводить їх модернізацію. Ну, тобто фах там в, в цих питаннях є. І я думаю, що саме реактивні дрони, там «Гарпія три», вони стосуються розробки саме цього, цього підприємства. Ну, взагалі, Іжевськ став таким центром дронобудування. Там і Зала Олександра Захарченка, там і концерн Калашнікова, який виробляє зали і ланцети серійно. Ну, тобто там такі, такі сконцентрувалися такий хаб компетенцій в дронобудуванні. Так от, росіяни почали їх виробляти. І якщо брати баланс використання і е, виробництва, то він повинен на якомусь більш-менш довгому проміжку часу, він повинен бути балансом. Да? Е, так от, в квітні цей баланс знаходився на рівні вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять шахедів. Я не кажу про гербери і прелюдії, про ці весь мотлох, який тільки відволікає увагу ППОшників. І то вони зараз навчилися їх не помічати, мені так здається. <clears throat> Ну, далі. Далі, оці атаки, коли були задіяні там двісті п'ятдесят, триста тридцять там дронів, все таке інше. Ну, одразу ж будемо ділити якісь пропорції, і з шахедів там від сорока до п'ятдесяти відсотків, а фальшцілей від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків. Так от, якщо взяти ці цифри і розтягнути їх на місяць, і запам'ятати, що в квітні там були свята, потім вони робили паузу на День Побєдобєсія, то мені, я ще не робив підрахунки, нема часу, але я думаю, що там ця цифра вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять шахедів, це зараз виробничі потужності Росії стосовно виробництва таких засобів в день.
За рахунок кращої організації, за, за рахунок там ще чогось можна підвищити там до двадцяти, на двадцять-тридцять відсотків, але далі треба будувати новий завод. Тому коли кажуть, що буде літати п'ятсот дронів на день, на добу, то я е, кажу, що а, а, а перед цим чотири дні буде тиші, да? Ну так чи, чи, чи не так? Тому що, розумієте, це зовсім інша логістика. Це треба в Китаї будувати новий завод, який буде виробляти ці поршневі двигуни. Тому що це е, не така розповсюджена продукція, яка, з якою світ стоїть з протягнутою рукою і каже: дорогі китайці, дайте нам цей двигунчик.
Ну, тобто це те, що колись було на початку повномасштабного вторгнення, коли е, вводили санкції, з якою метою? Так, що світ дуже поділений по країнах, так, по галузях, по факторах, і що е, немає такого, що в одній країні є майже все і одразу, що десь щось треба закуповувати, що по, ну, робить набагато складнішою логістику, закупку, і, відповідно, як ви кажете, що закупити ось ці поршні не так легко. Це не так, вийшов на вільний ринок, ага, де вони?
Абсолютно вірно. Світ глобальний, тому коли питаються, там, знаєте, так кричать, а звідки ж ці росіяни взяли ці чіпи американські та інші? Ну, да, з одного боку, всього двадцять компаній виробляє такі чіпи, ну, високої потужності, тому що ракетам, ну, балістичним ракетам, крилатим ракетам, тим самим Х сто один, їм треба на борту мати великі обчислювальні можливості. І для того, щоб вони були, особливо там для режимів ді сі ком, так званого ді ес ком, це режим е, порівняння зображення, яке під тобою, е, з е, закладеною в твою пам'ять е, картою. Да? Це треба мати великі об'єми як пам'яті, так і великі об'єми можливості робити всі обчислення. Е, тому ці двадцять компаній, але ж вони ж не можуть відслідковувати кожний чіп. Вони можуть відслідковувати якусь послідовність, там знати, і це лягає вже там, скажімо, на совість цих продавців, які можуть там розуміти, що якщо продаєш тому, то він там, скоріш за все, це буде використовувати там-то, там-то і там-то. А якщо цьому продаєш, то вони можуть там їх роздати зовсім по іншим каналам. Тому світ глобальний, і сподіватися на те, що можна взагалі там повісити там <clears throat> замок на кордон, то це, це бути наївним. Це треба розуміти, що так воно буде. Дипломати треба, щоб вони про це казали, щоб вони там писали ноти, протестували. Але в реальному житті треба розуміти, що такі можливості завжди будуть, що б ви там не робили.
Ну, я дивився, що Іжевськ, так, це ж дві тисячі кілометрів від території України. А,
З одного боку, а, а всього чотириста кілометрів від Алабуги, до якої ми вже там неодноразово залітали.
ось. Ось, тобто я кажу, що Україні, Україна ж неодноразово казала, і Німеччина в цьому підтримує Україну, це розробка власних українських дальнобійних ракет, ніби як спільний українсько-німецький проект, так і ніби новий канцлер Німеччини Мерц сказав, що, ну точніше, Білд, видання Білд писало про те, що, можливо, фінансування цього проекту вже розпочнеться незабаром. Мова йде про буквально тижні. Тому, можливо, Іжевськ незабаром теж не буде недосяжною ціллю.
Та навіщо нам ті балістичні ракети? Приїде КАМАЗ з мавіками і, і не буде того Іжевського заводу, розумієте?
Ну,
Зараз росіяни всі вантажівки перевіряють, ну я, звісно, шуткую, перевіряють, шукають всі можливі там підприємства, які щось дають в оренду, і там Сибир і, і, і європейська частина там просто гуде, просто гуде.
пора, напевно, вже робити якісь трактори з дроновою частиною.
<laughs>
Гаразд, але ж ось якщо дивитися, так, наш ворог, він адаптується швидко, так, вони вчаться на своїх помилках. Ми бачимо так, що з дронами ми почали перші, але вони зараз теж вийшли так на серійне виробництво, вони постійно їх покращують, постійно щось роблять. І тут ось виникає питання, що оці комбіновані атаки, вони ж впливають, власне, на спроможність нашого П П О, тому що дрони – це один вид П П О, балістичні ракети – другий, там крилаті – третій. Тобто і це ж виснажує, власне, наше П П О. Чи от тут можна адаптуватись і, в принципі, нівелювати ці моменти? Чи от якраз оцей от момент, що знищення, так, операція «Павутина» і вплине на це?
Ні, на це точно не вплине. Зменшення можливості нашого П П О, особливо з точки зору збиття шахедів. І е, операція «Павутиння», вона, вони, нічого, вони ніяк не пересікаються в жодному сегменті.
Ні, я не про шахеди, я про запуски крилатих ракет, власне, балістики, балістики крилатих ракет.
А у нас зараз основна проблема – це не балістика. Ми навчилися, ну, тобто не балістика, а не крилаті ракети. Ми навчилися, Х сто один – це досить гарна, сучасна, актуальна ракета з великими можливостями, спроможностями. А те, що ми навчилися її збивати, це, це, це наше, це наші можливості, це, це наше мистецтво. Але ракета – це досить серйозно. І коли ми досягли там вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять і сто відсотків їх збиття, то росіяни зрозуміли, що їх використовувати ну просто дурниця. Якщо ти нічого там принципово нового не придумаєш, а там вже нічого принципово нового ти не можеш придумати, тому що там все є. От коли кажуть, що там Іскандери модернізували, вони почали Викидувати радіолокаційні пастки, то треба розуміти, що такі, що це розуміння, от радіолокаційні пастки, це розуміння там, я після школи, мене там забрали на курси радіолокаційних операторів, і я там <laughs> якийсь час там займався ці, цією всією дурньою. Так от там дійсно ти не можеш з'ясувати, що це таке. А коли ракета йде, проти неї діє Петріот, то у Петріота є сигнатура кожної цілі, кожної ракети. І ти не можеш зімітувати пасткою таку ж саму сигнатуру, яка є у ракети «Іскандер». Да? І всі проблеми з «Іскандерами» нові, вони пов'язані з тим, що він, вони посилили спроможності маневрувати його. Він маневрує з прискоренням тридцять джі. Вони раніше росіяни казали, що у них така спроможність є, і вони можуть, але їх фактично не було. А зараз треба прилаштуватися до, до цих спроможностей різкого переміщення, коли він вже на, підходить до цілі, коли він починає активно маневрувати. Це, це є реальна проблема, але ми на неї, на неї вплинути не можемо. Цим займаються зараз американці, тому що вся Європа питає, ви нам тут поставили комплекси, бачите, вони пробиваються. Чому вони пробиваються? Ну, тому що не, не все у вас там гаразд, будь ласка, займай, займайтеся. І займаються. От. А те, що стосується шахедів, да, так от у нас основні загрози – це шахеди і балістичні ракети. Про балістичні ракети я сказав, а про шахеди я зараз розповім. А те, що стосується крилатих ракет, то це з збільшенням нашої кількості авіації, причому більш сучасної авіації, ніж наша міг двадцять дев'ять, зі всією моєю повагою до цього літака і до тих пілотів, які їх пілотують, але еф шістнадцять він більш сучасний, і Міраж він більш сучасний, ніж міг двадцять дев'ять. І для них збивати крилаті ракети – це, ну, таке, як кажуть, задоволенням. Да? От збивати шахеди, збивати шахеди – це дуже важко, насправді.
Базове завдання, да?
Збивати шахеди за допомогою е, винищувачів дуже важко, тому що треба вирівняти скоро, швидкості. Е, ти ж не будеш по ньому там витрачати на нього ракету, ти будеш намагатися його розстріляти, а для цього треба зрівняти швидкості, потім якось збоку, зверху на нього налетіти, відстрілятися і, і ще й встигнути відвернутися від нього, від уламків.
Дякуємо, Костянтине, за цю розмову. Будемо сподіватись, дійсно, будемо спостерігати за тим, що ка ка де використання Росії, їхні засоби буде падати з кожним днем. Слава зе ес у, слава Україні!
Дякую, на все добре.
А я нагадую, з нами на зв'язку був авіаційний експерт та аналітик Костянтин Криволап. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте телеканал «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами.